Як стати успішним онлайн-тренером? Спочатку вам потрібно записатися на навчання до Сергія Даніліца. По завершенню навчання нас очікував випускний, на який можна було потрапити за секретним паролем.
Доброго дня. У мене є пароль. Успішний онлайн тренер.
Далі нас провели до ліфту, після чого ми успішно добралися до місця призначення. Я привітався з мужиками, але потім виявилося, що це були просто люди, які відпочивали поруч. Вдруге я так не промахнувся, і в нас відбулося рукостискання з потрібними людьми. Сам випускний проходив в форматі барбекю на двадцять шостому поверсі. Поки готувалося м'ясо, ми почали святкувати, але чомусь алкоголь пив тільки я.
Ще хтось буде шампанське?
Далі Сергій сказав промову, і ми всі дружно поцокались. Кожен мав змогу дати фідбек по навчанню, в тому числі і я.
Не план, просто виконуйте все по ньому і буде результат. Це, це основний метод.
Заебись. Четко.
Саме навчання коштувало дев'ятсот п'ятдесят доларів, тому я вирішив прислухатись до Наташиної поради.
Наїдай на всі сорок тисяч.
Далі ми ще трохи поговорили на більш особисті теми і в кінці трохи пофотографувалися.
То в тебе це не
В цілому, ми класно і продуктивно провели цей час. Моя оцінка десять з десяти.